Раз. У мене пропав інтернет і все, що я говорила. <laughs> Добре, що не довго говорила. Розпакувала вам ось таку малесеньку посилочку і розказала вам про ось такий тонер, який я отримала для того, щоб забирати жирний блиск для жирної шкіри. Привіт-привіт, рада бачити. І ось такий тонер, який використовується в вечірній час. Ви його можете замовити в мене. Зараз, до речі, дуже класна акція, якщо ви берете два товари і більше з цих серій Бебак Фарма, тобто лікуючої серії, ви економите 50% свого бюджету. Звертайтеся до мене, я вам розкажу, як якомога найвигідніше купляти, оскільки тут є серії і для жирної шкіри, і також є для чутливої шкіри, якщо можна переглядати каталог. Також для суперзволоження, якщо у вас шелушиться шкіра, суперзволоження є, також такі різні сирватки для обличчя, різні. Ось особливо ця нічна сирватка я маю, ну вона неймовірно класна, її треба використовувати виключно в вечірній час. Ось, то щодо того тонера, вернуся, що я собі замовила так коротенько. Привіт-привіт, Світланочка. То він звужує пори завдяки м'якій відлущуючій дії. Тонер підтримує регенерацію шкіри. Регенерація – це типу відновлення. Привіт-привіт, Світланочка, привіт-привіт, Валентина. Така регенерація шкіри захищає від старіння, це дуже важливо, а також уникає проблем з виникненням усунення шкірного балансу. Ось такий. Тобто він має ще додатковий ковпачок такий, і ви наносите його на тонер. Тому пам'ятайте, якщо купляти два і більше, а вам спрацює ще акція мінус після реєстрації в мою команду. Пам'ятайте, що всі акції, всі знижки у вас починають діяти після того, як ви пройдете реєстрацію. Зареєструватися ви можете пройти в шапку профілю, там в мене є дисконт-бот, а також АРС-система, автоматичний рекрутинговий бот, де ви можете ознайомитися з новою професією мережевик. Там є детальне відео, яке вас навчить, як правильно стартувати, як швидко вийти на результат. Ну, якщо ви хочете особисто зі мною поспілкуватися, то, звичайно, звертайтеся до мене в приват або телефонуйте, я з задоволенням вам розкажу про всі моменти, про всі акції і всі пропозиції, які ви можете скористати особисто для себе. Зараз у нас з'явилися мега класні вітаміни, ось ці, це для зміцнення імунної системи.
Такий бета-глюкан. Бета-глюкан, він має тут вітамін С в собою, гінкго білобу, що дуже важливо. Гінкго білоба – це взагалі сама така популярна, сама така лікарська рослинка, яка є на землі. Тому всі вітаміни, які з гінкго білобою, рекомендую вам придбати, оскільки це дійсності буде зміцнюватися ваша імунна система. Бо, як я кажу, краще запобігти хворобам, ніж потім їх лікувати. Тому ось ці рекомендую пропивати, їх є 30 таблеточок, то вам треба 3 баночки, щоб на 3 місяці, тому що вітаміни, дієтичні добавки, вони починають діяти, якщо ви їх вживаєте на регулярній основі. Тому ось такий вітамін. Ще дуже незаміниме, це є моя олійка для волосся, мого волосся. У мене взагалі ніколи не росло довге волосся, і я почала користуватися ось цими дуже крутезними засобами, шампунями, ось така на основі аргани. Ось цією олійкою я вже користуюся десь біля 4 років, і вона мені допомагає, щоб моє волосся не ламалося, тобто не було соломою і не обломлювалося. Бо найбільша довжина до того, як я почала користуватися цією олійкою з шампунями від Талії, до речі, покажу вам зараз, бо вони теж тут є. Я взяла чесниковий ось такий і ось такий, два чесникових такий. Шампуні з чеснику, вони сприяють росту волосся, вони сприяють відновленню фолікули вашої волосинки, і, відповідно, вона починає регенеруватися і оновлюватися і відростати. Тому, користуючись на постійній основі ось цими шампунями натуральними безсульфатними, тут є трошки склад сульфату, але не шкідливого, а той, що тільки заради того, щоб була піна. Також не є безсульфатні шампуні, абсолютно безсульфатні, до них треба привикнути, оскільки вони як водичка, вони взагалі не піняться, але вони абсолютно натуральні. Щодо тої олійки, її на дуже довго хватає, мені особисто хватає майже на рік, але оскільки приїхала моя мама, <laughs> вона в мене забрала, то я собі мусила замовити ще одну олійку, бо без неї я не можу. Після кожного миття я розтираю її в ручках і наношу від коренів, не на шкіру, а від коренів до кінчиків, ну, такі закінчення, щоб воно тут мені запечатало і волосинка була здорова до самого кінця. От, і отакі шампуньки дуже рекомендую, дуже-дуже класні шампуні на основі чеснику. У нас є таких шампунів зараз в каталозі 3. Ось цей на основі чеснику і ще від іншої фірми Zenex на основі чеснику, і така ж сама, тільки в іншій упакуванні. Тому можете замовляти, звертайтеся до мене, я вам підберу всі товари по догляду за обличчям, по догляду за волоссям, оскільки я товар дуже добре знаю, дуже добре вивчаю, пройшла не один курс Як правильно доглядати за обличчям і волоссям, постійно навчаюся, тому можу вам все гарно, детально розповісти і підказати. Ось така листівка привітання від моєї компанії для мене. Дуже дякую, моя дорога Livesta, за те, що ти постійно дбаєш, що ти хочеш побажати найсамого найкращого. Тому дуже приємно, що в кожній посилочці всім консультантам ось таке привітання в цьому каталозі всього найкращого. Це дуже-дуже приємно, коли тебе пам'ятають, коли тебе бажають тобі щось доброго. Це накладна, з якою можна звіритися. Я брала акції в двох акціях. Тобто тут є товари за 100 гривень, здається, за кожних 10 балів. Я вибрала товару собі на 100 гривень. Тобто в мене тут було балів. <laughs> Так, в мене тут було 35 балів, то відповідно в мене було 300 гривень подарунку, так, правильно розумію? І ще мінус 70% на один товар. То я собі взяла, зараз згадаю, ага, крем з рисових висівок. Чому? Тому що він мені зараз дуже потрібний, це є регенеруючий крем. А я зараз користуюся для всього тіла регенеруючим кремом, оскільки ходжу в салон і роблю певні процедури, і мені для цього потрібен такий регенеруючий крем. А це, власне, на висівках. І ще хочу сказати, що в нас зараз теж діє акція п'ятниця, субота, неділя і сьогодні 100 гривень за кожні 23 бали. Трошки більше, ніж я брала участь, але все одно дуже круто. Це одна акція. І друга акція сумарно, якщо ви берете на 25 бонус балів, вам відкривається величезний список з товарами зі знижкою мінус 60%. Це мега класний розпродаж. Тобто ви на цих вихідних берете участь в двох акціях. Якщо вам потрібно допомогти, ви завжди звертайтеся до мене, я з задоволенням вам, попри те, що буду на форумі, буду допомагати і розповім. І якщо ви не вмієте робити самостійно замовлення, звісно, вам допоможу і зроблю вам замовлення. Так, починаємо дивитися. Це я собі взяла в подаруночок маску зелену для обличчя. Це така маска, як вам сказати, патч. Маска патч, дуже їх люблю, рада, що вони в нас з'явилися. Я колись постійно ними користувалася, потім в Лівесті не було вже цих масочок патчів, вже просто, мабуть, сьогодні зроблю, перед конференцією не можна, бо, можливо, зазвичай такі масочки треба робити за кілька днів до якогось міроприємства, ну, тому що, ну, якби це живильна маска, відповідно, якщо відживляє, може все ж таки з'явитися якісь прищики, тобто вона все одно регенерує шкіру, тому перед самим таким важливою подією краще таких регенеруючих масочок не наносити. Це моя вам порада, я знаю, що я кажу. Їх краще робити за тиждень, відновити шкіру, щоб шкіра ваша була сяюча. Ой, ось таке милко, щоб ви розуміли, зараз по акції воно, здається, 26 гривень, якщо я не помиляюся. Я його брала трошки дорожче. Чи я його брала? А, це було в подарунок, натуральне мило з екстрактом лаванди та пачулі. Аромат пачулі. Я так хотіла. Чому пачулі? Це пачулі найдорожчий аромат, який може бути. Привіт, привіт, Єлена. Тому рекомендую скористатися. Як гарно пахне, неймовірно. Так, з акції такої, о, він на шнурочку, треба так от. Цікаво, так. Я його ще не брала, у нас він вже є в каталозі трошки давніше, я ще не брала і хотіла спробувати, бо в нас їх кілька є. Я собі особисто взяла ось така красота, дивіться, його можна навіть в шафу підвісити, хоча для шафи в нас є ну, якби вже свої милка. Я раніше ось ці милка теж підвішувала, у нас такі масажні мила були в шафу. Вони спочатку висіли мені в шафі, а потім я міняла нові, ставила в шафу, а ці ставила в ванну. Ну, неймовірний аромат, такий прям парфум парфумований. <laughs> Мабуть, я його все ж таки знов підвішу в шафу. Дуже класно, дуже люблю пачулі. Це найдорожчий аромат, який може бути на ринку парфум. Тому ось таке милко собі взяла в подаруночок. Так, і що там ще я в подарунок брала? Це натуральне, ага. Це теж був мій подаруночок. Це є пінка для обличчя з алоє вера 50%. Ви знаєте, наскільки круто алоє вера, воно для самої чутливої шкіри. Зараз я користуюся і гелем на основі муцину равлика, і пінкою з пептидами. Це така регенеруюча, відновлююча, омолоджуюча пінка. І ось ця для чутливої шкіри. Я її люблю, вона у мене незамінима. Дуже така ніжна, дуже гарно очищає. І шкіра після неї, що саме головне, зволожена, немає сухості. І за це я люблю цю піночку, тому в кого така ж сама чутлива шкіра, як в мене, тому що вона не любить всяких таких різних штук, то саме-саме її рекомендую вам замовити. Ось такий регенеруючий крем, що я говорила, це я теж взяла собі зі знижкою мінус 70%. Він мені вийшов 86 гривень 70 копійок. Він теж по акції йде. Його після того, як ви його відкриєте, ось цю кришечку, Відкриєте, ви можете ним користуватися рівно рік. Після року, якщо ви його не використаєте, хоча якщо ви почнете ним користуватися, то ви точно його використаєте. Ой, який гарний запах. Ну, взагалі, талія – це натуральність, талія – це взагалі дуже дуже, дуже такий густий, дуже густий, відповідно, регенеруючий. Та, він дуже гарний, густий, зразу зволоження. Ну, якщо регенерація, то та. Супер. Ну, сертифікатів тут дуже багато, оскільки це талія, це ISO, GMP, халял, PETA, веган, тобто натуральний, PETA, що не тестується на тваринах. Тобто, ну, просто-просто дуже. Я взагалі оці креми всі люблю. Взяла з висівками, тому що дійсності зараз мені, оскільки я в салоні краси приймаю певні процедури, мені потрібна регенерація, і це саме то, що потрібно без спирту, без ніяких хімікатів. Ось такий кремчик взяла. Я раніше брала наш йогурт, але йогурт вивела з каталогу, то я підшукала собі ось такий. Також офтальмін, оскільки ми з моїм чоловіком дуже багато сидимо в комп'ютері, він працює з чат-ботами, з нашою автоворонкою, з дисконт-ботом, з нашим командним сайтом і так далі, всіма інструментами для команди, то нам треба ось такий офтальмін, що йому, що мені, оскільки в нас робота з комп'ютером, так що я собі взяла це все. Ось це три такі офтальміни, тобто всі, хто має таку роботу з комп'ютером, рекомендується взяти як профілактично, при втомі очей, тобто у вас якась теж пильна робота з документами, і порушення зору, тобто ну, він вже був порушений, то, власне, ця дієтична добавка на постійній основі, можна її вживати. Якщо вам цікаво, маю такий канал про здоров'я, вітаміни на кожен день, телеграм-канал, можете додаватися, і там повністю все описано про наші вітаміни. Тому додавайтеся до каналу «Вітаміни на кожен день», і там повністю абсолютно такі різні поради щодо, ну, якби, щодо зору, як приймати, які вправи робити, які є для схуднення процедури, тому заходьте в мій телеграм-канал. Це є парфум Victoria's Secret. Дуже їх люблю, оскільки ціна мега класна. Пам'ятайте про акцію. Я взяла один, тому що в мене ще їх трошки є, а їх можна взяти три різних. Всі, хто робив на 300 гривень в попередньому каталозі, може в цьому каталозі їх взяти по 199 гривень. Тобто досить суттєва знижка на нього. Пам'ятаєте, після реєстрації в мою команду для вас ще спрацьовує додаткова знижка консультанта. Тому рекомендую вам пройти реєстрацію. Ось це просто-просто, я думала, не встигну отримати свій лак, і мені прийдеться зраджувати свою Лівесту і йти купляти лак. Ось такий міні-лак. Я взагалі-то лаками не користуюся, але оскільки в нас буде гала-вечір, гарний, з доріжкою визнання, з форум, рожеві шпильки. Я собі такі унікальні шпильки <laughs> купила, йшла на маленькому каблучку купляти, бо плаття своє обрізала під балетки, під низький каблучок, і в кінцевому результаті я таке купила. <laughs> Ви побачите, як я казала, ви обалдієте, бо я сама ходила, ходила, питалася вас в сторіс, що мені придбати, бо не могла обрати, бо вже в попередній раз минулого року я була на шпилічках таких високих, але зрозуміла, що це, ну, непосильна ноша для мене, і я хотіла купити на низькому каблучку. В кінцевому результаті я купила то, що купила, і ви це побачите в моїх сторіс і в моїй ленті скоро. Ось такий міні-лак для волосся від фірми S1. У нас пінки від нього є, гелі від нього є і також дезодоранти. Ultra Strong Hair Spray, дуже стійкий спрей для волосся. Тут 600 грам його є, 100 мл. Так, Sora Cosmetic, це в нас є. Так, Alix Avien Paris. Так, що Персона, Європа. Так, дивлюся, хто виробник. Ну, ось такий спрей. На волосся не знаю як, буду пробувати. Спробую собі зробити зачіску з кудрями, буду його тестувати, бо ніколи лаками не користуюся. Минулий рік купляла лак, віддала свекрусі, бо не користуюся. Цього разу купила, теж покористуюся і подарую свекрусі. От, це гель каштани. Дуже рекомендую, якщо у вас стояча робота, якщо у вас болять ніжки, якщо у вас варикоз, якщо ви на шпильках, так як і я, приходите і скидаєте їх з порога, і у вас болять ніжки. Привіт-привіт, моя дорогенька. То гель каштан – це те, що вам треба. Дуже-дуже мене його полюбили всі, хто замовляв, постійно замовляє, тому, Любочка, він буде твій, те, що ти замовила. І ще один взяла на прозапас. Ось такий, так, де би мені його поставити, бо я вже тут заставлялася, так, такий гель-каштан від варикозу. Якщо спина болить, якщо ви сидите і у вас тут все, ви помазите, воно таке має охолоджуючу дію, один собі. Нехай буде, бо гарна ціна була, якщо щось можу продати, звертайтеся. Гарно розтираєте собі там руки, або ви ходите в спортзал, займаєтеся, наприклад, професійно танцями, як я раніше займалася, то Цей гель-каштан був просто незамінимий. Або, наприклад, коли осінню після картоплі я себе всю мазала, тому саме то, що треба. Так, тут в мене дві листівки. Моя компанія мене настільки любить, що вона мені подарувала дві листівки. Livesta. Дякую. <laughs> Дві листівки. Це для вибраних. <laughs> Дякую. Дві листівки, твоя Livesta. Це дуже приємно. Livesta – це як сім'я. Приємно, дуже радію, що Світлана створила цю компанію. Дуже радію, що ця компанія має такий приємний сімейний дух, таку любов в кожен випромінює, знаєте, і тому дуже хочеться тут працювати і хочеться Світлані, як власниці компанії, допомагати в її бізнесі, тому що ну, одну Світу дуже добре знаю, бо завдяки їй я залишилася в цьому нелегкому бізнесі, тому що робота з людьми, вона завжди вимагає більше таких зусиль. Тому люблю дуже засновницю компанії і дуже тішуся, що можу разом з нею працювати і допомагати їй в цьому бізнесі. Тому я зразу ж її підтримала і тільки дізналася, що Світлана хоче в такий нелегкий час розпочати започаткувати компанію, оскільки моя попередня, коли так сталося, перестала працювати, і вона не працювала, і такий вибір в мене був без вибору, тому що попередня компанія перестала працювати, тобто вона умерла, і фактично надії на те, що вона почне дихати, не було, оскільки президент компанії не давав про себе чути, і Світлана вирішила, дуже мудро вирішила, дуже вдячна їй, що вона започаткувала цю неймовірну компанію. Я знаю, що у нас дуже-дуже великий старт, дуже-дуже великі можливості. Я в це вірю, я це бачу, тому що там, де світлі, добрі люди, там завжди буде добробут, тому що там, де добро, ну, добро буде множитися, там, де щось таке незрозуміле, воно не зможе прогресувати, тому що як і в казках, як і в всіх легендах, ну всюди завжди перемагає <laughs> добро. Тому я вірю, Світланочка, що наша компанія буде найкраща не тільки на території України, а ще й за межами. І я знаю, що ти це зробиш, оскільки, так скажу такий маленький секретик, хто мене дослухає до кінця, що наша компанія Livesta – це Life Beauty Force. Частинку середню Світлана вже виконала. Beauty в нас мега величезний асортимент, настільки величезний, що можна на одних шампунях закривати статус директора. Але в нас ще буде також Life, тобто життя, таке пов'язане з життям, і форсе, таким стартом, таким прогресом. Тому серединка виконана, ще треба life і форсе, такі страховочки життя. І тут новий каталог «Бути щасливою, дбати про красу, розвиток, перемога, збільшити дохід і Париж». Я хочу в Париж. Хто хоче в Париж? <laughs> Дуже хочу в Париж. Я надіюся, що я в нього попаду. Неймовірно класний каталог. Я його чекала, тому що знала, що тут є ось така друга сторіночка, така сторіночка бажань. Він неймовірно. І моя рожева Livesta, моя машинка така класна рожева. Зараз я її виставлю в сторіс. Тому що одну я вже побачила в TikTok рожеву машинку, а це ще рожевіша, така прям така, як я люблю. Я завжди в такому кольорі ходила, ще в школі, і навіть в університеті, в юридичному я ще ходила вся рожева і така вся в сердечках. І мені казали: Мирося, коли ти подорослішаєш. І тут я, типу, почала дорослішати, вже переходила на інший колір купляти собі. І тут Livesta знов мій рожевий колір вернувся до мене. <laughs> Я це зрозуміла, що це моє. Коли я купляла плаття знову, і мама каже: Мирося, ну тільки не рожеве. Я кажу: мама, вже без варіантів, тільки рожеве, тому що в нас компанія рожева, дрес-код рожевий, мама, та о. <laughs> Тому рожевий це моє, і я надіюся, що скоро я буду мати своє рожеве авто від компанії Livesta. Дуже-дуже цього чекаю. А, back cover не показала мої улюблені спреї. Оце арегановий, ось це з протеїном. Я замовляю ареганом, тому що я також користуюся олійки арегано. Арегано воно більше відновлююче, хоча протеїн – це будівельний матеріал волосинки, але арегана воно відновлює. Мені треба більше відновлення, оскільки воно в мене сухе і лущиться на кінчиках, тому я ніколи не могла відростити довжини. І щоб моя довжина залишалася, мені треба арегана, щоб оце вже волосся з коренів живе, а тут воно вже мертве, і його фактично тільки тут треба підживляти вже, воно тут якби вже підросло, і тут його живити треба. Протеїн – це будівельний матеріал, він більше сюди йде. Це, мабуть, не скажу, не буду говорити, бо не скажу. Хотіла сказати думку, але це недосліджена думка, тому не скажу. Ось, то моя думка. <laughs> Не професіоналів. Тому ось така коротенька розпаковочка була. Дуже-дуже вам дякую всі, хто були зі мною до кінця. Дякую, що ви мене прослуховували, що я не була сама в ефірі. Знаю, що на Ютубі ви мене завжди переглядаєте, мої дорогі. Якщо ви ще переглядаєте мене і не приєдналися до моєї команди, я вас ласкаво запрошую до себе.
щоб ви разом зі мною могли користуватися цією прекрасною продукцією, заробляти разом зі мною. Пам'ятайте, що ви завжди від мене отримаєте подарунок, наш чат-бот, дисконт-бот і також командний сайт, де ви можете звернутися до мене після реєстрації та активації кабінету, що ви хочете мати свою площадку на нашому командному сайті, і ми обов'язково зробимо вам там площадку. Привіт-привіт, Оксаночка, привіт-привіт, Оленочка. Тому всі мої дорогі, хто з моєї команди ще не подав заявку, щоб бути на нашому командному сайті, пам'ятайте, ви це завжди в будь-який момент можете зробити і бути на нашому командному сайті. Що це вам дасть? Це безкоштовний трафік через Google. Люди, які заходять в Google, завжди щось шукають, шукають роботу онлайн, шукають роботу на автоматі, шукають косметику, і коли вони це вводять в Google, наш сайт вибивається їм в пошуку, вони на нього переходять, заходять на наш сайт, бачать вашу фотографію, бачать про вас опис і хочуть до вас команду. Тому ось такий дуже крутий інструмент є в нашій команді. Тому якщо ви ще не на цій площадці, а хочете бути на цьому площадці, тому пишіть або в своєму <clears throat> IRC-боті, що ви хочете, або пишіть мені і свій опис, і ми вас додамо на наш командний чат. А наразі дякую, що ви приєднуєтеся, буду з вами прощатися. З вами була я, ваша Мирославочка. Пока-пока!